Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція» про стан розвитку тваринницької галузі, про її нинішній стан та перспективи розвитку. Ми будемо говорити в нашій студії з, Олег... з Миколою Квашею, директором департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства України. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня вам.
Розпочинаючи нашу розмову, хотіла зрозуміти, в якому стані сьогодні перебуває тваринницька галузь, що ми маємо на сьогодні.
Мабуть, ви всі розумієте, що тваринницька галузь сьогодні перебуває в досить складному стані. Це пов'язано з багатьма причинами, і з економічною кризою, і ситуацією, яка складається сьогодні на ринках України, і споживанням продуктів, які тваринного походження. Відповідно, сьогодні відпрацьовуються нові підходи, нові програми для того, щоб можна було і наша тваринницька галузь стала локомотивом розвитку всього сільського господарства. Тому що продавати зерно як сировину – це одна справа, а продавати готові тваринні продукти з добавленою вартістю на міжнародні ринки – це інша справа, це інші доходи, інші добутки, це робочі місця в Україні, це додаткова вартість, це те, що дає можливість інвестувати далі в розвиток і, сказати, ставати державою, яка буде продавати не тільки сировину, а готові продукти для споживання.
Угу. Дійсно, продовольча безпека – це питання національної безпеки загалом держави, і в рамках режиму економії, в якій живе сьогодні Україна, досить важливе питання збалансувати ці можливості і перспективи, наскільки може Україна врегулювати. От що сьогодні, зважаючи на те, що дійсно нам доводиться жити в режимі економії, що планує сьогодні міністерство, як підтримати тваринництво і вивести хоча б на якусь більш-менш рентабельну, відповідно, рівень?
Звичайно, у нас сьогодні всі розуміють, різні галузі тваринництва сьогодні мають різний рівень і ступень розвитку з точки зору його адаптованості до міжнародних ринків і можливості продажу своїх продуктів в Європу і так далі.
Угу.
По-перше, галузь птахівництва сьогодні абсолютно адаптована. Сьогодні підприємства, які виробляють м'ясо бройлерів і також яйце, вони пройшли акредитацію, пройшли всі значить, тестування міжнародних експертів, і сьогодні вони вже продають свою продукцію на ринки Європи.
Тобто вони можуть конкурувати на європейському ринку?
Абсолютно. Є більша проблема із виробництвом е, м'яса. Більш е, просувається питання з продажею м'яса свинини. Е, питання почали напрацьовуватися із продажею м'яса е, говядини, вибачаюсь, яловичини.
Яловичини.
тому що тут є більше проблем. І е, досить серйозно зараз проблема стоїть, це із підготовкою для продажі молочної, молочних товарів, продуктів молочної переробки в крани, в країни Європи.
Угу. Ви говорите про проблеми. От якщо глибше копнути, які проблеми дійсно існують у цій сфері, які ви називаєте, і чому цей експортний потенціал сьогодні ще потрібно і розвивати, і, напевно, десь просовувати нашу продукцію як на європейські ринки, так і на інші ринки, адже ринок збуту, який ми втратили в Росії, він суттєво позначився на аграрному ринку загалом України.
Звичайно, е, треба розуміти, тому що сьогодні ми візьмемо саму е, сьогодні е, актуальну для нас, це молочну галузь. Е, в минулому році більше восьми мільйонів тонн молока було вироблено в особистих господарствах нашого населення. І десь приблизно два мільйони з половиною тонн це було молоко, яке вироблено в промислових організованих фермах або на фермах наших сільхозвиробників. Відповідно, якість молока, яка поступає від ферм з населення, є значно нижчою, і е, з неї не можна практично на наших молокозаводах зробити такі продукти, які були б сертифіковані і прийняті в країнах Європи. Відповідно, для того, щоб поставляти молочну продукцію до країн Європи, до ринку Є С, нам потрібно мати, перше, якісну сировину, друге, переробку, яка відповідає всім стандартам Європи, і потім, звичайно, вже можемо сказати, туди відкривати двері. Сьогодні ми працюємо в двох напрямках. Промислові ферми, які сьогодні реконструюються, закупляють і встановлюють передові технології обладнання, виробляють молоко екстра класу, яка, яке є стандартом для Європи. Потім з цієї, з цього молока виробляються молочні продукти. І, звичайно, що молочні продукти сьогодні не кожні товари, які популярні і споживаються в Україні, вони не є популярними в країнах Європи. Відповідно, сказати, потрібно адаптувати наші продукти для того, щоб вони були споживані на ринках, на ринках Європи. Це потребує часу. В цьому році важко навіть назвати конкретні дати, коли ми зможемо вийти із нашими молочними продуктами на ринки Європи.
Тобто молочна продукція поки що залишається лише на внутрішньому ринку вживання, а на зовнішні ринки ми лише пробиваємо собі дорогу.
Так. На зовнішні, на зовнішні ринки у нас йде продукція глибокої переробки, це йде в основному е, сухе молоко.
Угу.
Сухе молоко знежирене і сухе молоко жирне молоко або цільне молоко. Це, це даний продукт експортується до багатьох країн світу, до країн Азії. І сьогодні в цьому, в цьому році воно для нас актуально. І коли ми відчули надлишок молока на ринку, багато підприємств, які мають можливість сьогодні даний продукт переробляють і експортують його.
Угу.
Ще про молоко. От ви сказали, що зараз орієнтири робляться на те, щоб збільшити кількість і виробництво молока саме на фермерських господарствах, на великих підприємствах, які можуть забезпечити якість цієї продукції. Що держава сьогодні, як може їх стимулювати, які мотивуючі фактори можуть працювати для того, щоб виробники хотіли цим займатися? Адже ми розуміємо, що мова йде про низьку продуктивність і високу собівартість цієї продукції і затратність.
Зовсім недавно, в березні місяці, був прийнятий закон бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, де передбачено бюджетні, бюджетні витрати на галузь тваринництва в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Для того, це взагалом на тваринництво по всій Україні.
Це загалом на тваринництво.
Для того, для того, щоб ми найбільш ефективно використали дані кошти, ми провели громадські слухання, ми отримали пропозиції від усіх наших громадських організацій, асоціацій, від Національної академії аграрних наук. І потім провели великий круглий стіл, де ми колегіально прийняли рішення, куди, які напрямки краще використовувати.
Тобто ви вивчили ситуацію і визначили пріоритети.
Абсолютно, да. Саме перше, що головне в тваринництві? Головне – це сама тварина. В зв'язку з тим, щоб сьогодні не допустити зменшення поголів'я, яке і так катастрофічно спало за останні роки, ми основним своїм пріоритетом вважаємо направити ці кошти на підтримку самого поголів'я, племінного поголів'я наших тварин. У нас передбачені в державному бюджеті, і ми зараз опрацьовується постанова, яка зараз опрацьовується, <clears throat> значить, в Кабінеті міністрів, де ми виступаємо її ініціатором, де буде передбачено компенсації за придбання телиць, нетелів, корів, племінних бугайців, племінних бугаїв-плідників, як на зовнішніх ринках, тобто які будуть імпортовані в Україну, так і тих тварин, які будуть закуплені в наших підприємствах.
Угу. Можна уточнення невелике. Компенсація буде передбачатись за голову В Р Х.
Так, наприклад, я назву деякі, деякі цифри. В, та постанова, яка діяла до цього року, передбачала, наприклад, якщо підприємство закупило в іншого підприємства племінного нетель, племінний нетель, тоді було така компенсація.
Угу.
Компенсувалася з боку держави п'ятдесят процентів його вартості, але не більше семи тисяч гривень. Сьогодні механізм залишається похожий, схожий. Це буде е, також п'ятдесят процентів вартості, але в зв'язку з тим, що ціни виросли, то рівень компенсації виросте до дванадцяти тисяч гривень. Це як приклад.
То спів... для того, щоб співставно було.
Абсолютно, щоб були сьогодні е, дані ціни, враховували ринкові ситуації.
Тобто прив'язка йде не конкретної суми, а до ситуації, як буде визначатися сума за ситуацією, яка є в, в сфері.
Да, але є обмеження до, е, сказати, максимальної ціни.
Угу.
А що робити з індивідуальними господарствами? Ми розуміємо, що от зараз більше ніж сімдесят відсотків молока надходить саме від індивідуальних господарств, від селян. Що з ними буде? Яку їм може підтримку обіцяти сьогодні держава?
Ви знаєте, ми <clears throat> разом із нашою Національною аграрною академією наук провели такий широкий круглий стіл у Львівській області. Якраз саме Львівська область – це та одна із областей, де найбільше розвин, розвинулось на, на сьогоднішній день кооперативний рух. Ми е, підвели підсумки цієї роботи. Ми заслухали багатьох е, голів кооперативів, е, голів районних адміністрацій, які нам висловили свої бачення, свої побажання, свої пропозиції, як далі цю галузь розвивати. Ми були на одному прекрасному господарстві, яке було засноване, і така назва в ньому називається «Добротворець». Це у селищі міського типу «Добротворець», яке знаходиться в Кам'янобузькому районі, де фермери скооперувалися і за рахунок своїх коштів побудували, відкрили свій власний молокозавод. Вони сьогодні е, заготовляють якісне молоко, де ціна в два рази вища, чим на ринку, який заготовляють інші молокозаводи в тому регіоні. І вони свою готову продукцію продають на ринках, на торгових, торгівельних майданчиках, точках по всій Львівщині. І їхнє молоко, називається торгова марка «Фермерське», користується великим попитом, і ціни абсолютно ринкові.
Тобто це приклад того, як сільські кооперативи можуть виходити на такий рівень, на загальнодержавний рівень.
Звичайно, звичайно, і сьогодні якість молока, тому що були кошти вложені не тільки в саму переробку молока, але були вложені кошти і в первинну.
Угу.
Сьогодні це молоко, яке доять, воно все доїться тільки доїльними апаратами, воно моментально охолоджується, воно контролюється кожною індивідуально спеціальною лабораторією.
Доїльними апаратами.
І тому
А як було можна налагодити, от, наприклад, якщо от слухають нас сьогодні і дивляться ті, хто, напевно, хоче працювати за цією, за, за таким ж самим прикладом, що їм потрібно починати? Вони ж мали якусь базову підтримку, а на якому рівні цю підтримку мають відчувати? Це місцева влада, це...
абсолютно, ви знаєте, дуже нам сподобалася позиція, значить, обласної, Львівської обласної державної адміністрації в особі голови адміністрації, першого заступника, які конкретно сприяють і допомагають даному, даному рухові. Тому що без підтримки держави це буде абсолютно дуже складно, тому що потрібно пройти е, систему, якщо це виробництво, потрібно систему е, е, узаконення наших е, виробництва, тобто, щоб ці всі було підписано Державною ветеринарною службою, абсолютно, да, і отримати дозвіл на виробництво.
Угу. Тобто сертифікацію, відповідно, мають пройти.
А це підписують і пожарники, І ветеринари, і санітари, і все, сказати, потрібно, щоб відповідало нормам.
Система дозвільних різних процедур мають пройти.
Система дозвільних, да, абсолютно, це важливо і без цього неможливо, але якщо сприяти і допомагати, це спрощується і прискорюється.
Якщо говорити про структуру самої продукції, які сьогодні пріоритети або акценти визначаються на рівні держави? На що будуть робитися ставки насамперед? Це на розвиток індивідуальних господарств як сільські кооперативи, оскільки ми кажемо, що там навіть може уже мова йти і про якість цієї продукції, і відповідно їхні просування по внутрішньому і навіть на зовнішній вихід на зовнішні ринки. Чи будуть робитися ставки на великі фермерські господарства, і що передбачатимуть навіть, можливо, і замкнений цикл виробництва продукції?
Ну, ви знаєте, що і згідно з коаліційною угодою, яка у нас сьогодні діє, виконується, є пріоритети в розвитку малих і середніх виробництв. Але ні в коїй, ні в якій мірі ніхто не, сьогодні не відкидає те, що повинно також і е, бути в повній гармонії, розвиватися і підприємства, які е, працюють на базі великих господарств. Це ті ферми, де там є і п'ятсот, і тисячу більше корів. Але сьогодні робиться для того, щоб е, зорганізувати наші господарства, ми плануємо е, даний досвід, який десь набувається в кожній області, значить, е, приміняти в кожному регіоні, дати можливість е, індивідуальним фермам кооперуватися, створити ферми, в якій теж буде там п'ять корів, десять корів, і таким чином далі розвиватися і входити е, в ринок. Є багато питань адаптації з точки зору законодавства. Сьогодні більше сімейних ферм, ми на них також були тоді в Львівській області, вони абсолютно юридично е, не е, зареєстровані, вони не мають статусу, вони не являються платниками податків.
Угу.
Відповідно, це все потрібно нам сьогодні працюємо, щоб в законодавчому полі вивести особисті селянські господарства на рівень ринкових відносин.
Тобто потрібно деякі моменти ще врегулювати і правовими механізмами, і вести, напевно, роз'яснювальну роботу, якої сьогодні не вистачає на селі.
Абсолютно. Дуже, дуже важливо сьогодні ми взяли курс на те, щоб тісно співпрацювати з адміністраціями, з обласними районами, для того, щоб е, люди розуміли, яким чином, як, і де можна отримати консультації, де можна отримати кредити, де можна отримати е, поради по тому, як правильно організувати технології, організацію виробництва. Над цим ми працюємо зараз.
Які, ну от ви сказали вже кредити, у мене виникає логічне питання, от саме підтримка, яка для таких людей, для таких самоорганізованих людей на сьогодні держава забезпечує. Які програми працюють? Я розумію, що в режимі економії ми не можемо розраховувати, це розкіш практично, що ми підтримували сьогодні в повному обсязі, але хоча б на якому рівні ми можемо сьогодні дозволити собі підтримку таких людей?
Бачите, у нас сьогодні передбачено і в новому законі, який був прийнятий в бюджеті, є, крім того, що я називав, є компенсація, державні компенсації по вартості закуплених молодняка або племінних тварин, також передбачено і компенсації по будівництву тваринницьких ферм.
Угу.
Зокрема, це молочних ферм, свина, ферм по виробництву м'яса свинини, а також птахівничих ферм. Головна сьогодні ми ставимо на компенсацію молочно-товарних ферм, молочних ферм. В даний, ми передбачаємо компенсацію в розмірі значить, п'ятдесят відсотків вартості будівництва за рахунок коштів державного бюджету. Але для цього, перед тим, щоб ці кошти отримати, підприємець, який повинен власні кошти збудувати, або за власні кошти, або за кошти кредитів банку, інших можливостей, і потім вже держава компенсує. Таким чином,
Тобто має бути налагоджена така тісна співпраця з державою і про кожен крок повідомляти, і відповідно спланувати свої вже спільні дії для того, щоб це не було потім за межами без, без сплати податків, без якихось інших елементів.
звичайно, перед тим, якщо кожен підприємець, який сьогодні вкладає кошти в тваринництво і будує ферму, і він повинен розуміти, що він це повинен зробити правильно, чесно, прозоро, тому що для того, щоб отримати ці кошти, він подає документи на спеціальну конкурсну комісію, яка перевіряє відповідність проектної документації, всім нормам, правилам, і тільки потім дане підприємство чи даний, сказать, власник отримає компенсацію.
Угу. Ця ж система стосується і сільських кооперативів.
Ця система сьогодні не стосується, на жаль, кооперативів. Для цього нам потрібно, сказать, далі будувати законодавчу базу, є багато питань і по сплаті податку на додану вартість для кооперативів і інше.
Угу.
Сьогодні ми працюємо з, з ініціативами, щоб вдосконалити нашу це на перспективу роботи.
Тобто ця робота ще на перспективу. Пам'ятаю, що обіцяли, що навіть на доїльні апарати будуть видавати гроші або підтримувати тим, хто в індивідуальному господарстві буде закупляти і переходити на доїння доїльними апаратами. Що на сьогодні з цією програмою, з такою підтримкою?
Дана програма працювала в дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі одинадцятому році, частково працювала ще в дві тисячі тринадцятому році.
Угу.
На жаль, в даній, дана програма в цьому році, п'ятнадцятому році, не працює. Кошти на таку програму не передбачені. Передбачені кошти тільки на капітальні витрати, про які я вже називав. Це компенсація вартості племінних тварин і компенсація вартості будівництва.
Угу. Будь, розвиток будь-якої галузі – це гроші, а гроші – це ринок збуту цієї продукції. Що з експортними потужностями аграрної сфери на сьогодні маємо?
Ну, ви знаєте, що, наприклад, якщо брати тваринництво, я називав ті цифри, що сьогодні ми конкурентоспроможні продавати свою продукцію птахівництва, це м'ясо бройлерів, це яйця і <clears throat> продукція з переробки яєць.
Угу.
Далі зараз працюємо над тим, щоб адаптувати наше виробництво і сировини, і самих продуктів до вимог ринку Європи.
Це в рамках угоди з Є С?
Це в, це в рамках угоди з Є С.
Ми використали повною мірою ті можливості, які нам були надані, принаймні зараз Європа, без митної поставки нашої продукції. Наскільки ми скористалися цією можливістю, зокрема в аграрній сфері?
Да. Да, в основному, да. Ми сьогодні використовуємо, е, значить, у нас є така, ми про неї часто забуваємо, навіть я не, не разу назвав, це продукт, продукт е, як мед. Ми сьогодні вже на цей момент майже використали всі свої квоти по продажу меду в Європу. Наш продукт високоякісний, конкурентний е, і користується попитом.
І користуються попитом. А взагалі щодо квотного принципу, який він на сьогодні для України? Адже мати свою відповідну нішу своєї продукції потрібно ще довести своє право бути на цьому ринку, але що ми на сьогодні з квотами для України?
Я думаю, що у нас цим займається Міністерство аграрної політики, є наші департаменти, які тісно співпрацюють, і, звичайно, сьогодні ми заінтересовані в тому, щоб максимально збільшити квоти.
Угу.
Адже ці квоти, особливо квоти по продажі яєць та й м'яса бройлерів, вони абсолютно несуттєві для України, тому що ми можемо набагато більше продавати цієї продукції. В зв'язку з тим, що сьогодні ринок, ринок Росії практично для нас закритий повністю, відповідно, та кількість продукту, яка була експортоорієнтована, ми зможемо її направити, було тільки в нашій можливості.
Угу. Угу. От якраз про можливості, як наші можливості от в перспективі розширити продукцію нашу в Європі і взагалі диверсифікувати ринки збуту. А якщо ми кажемо про європейський, мова йде ще і про ринки Сходу, Китай, США.
Звичайно,
От наскільки сьогодні наші перспективи вже там проглядаються, наскільки вони реальними є?
зовсім недавно наш перший заступник міністра аграрної політики Краснопольський Ярослав Васильович побував з візитом в Китайській Народній Республіці. Наші спеціалісти працюють із європейськими станціями. Ми сьогодні з нашим міністром летимо в Естонію, в Тарту, де проходить форум Балтиком форум, аграрний форум, де також будемо спілкуватися, вести розмову про розширення наших ринків збуту як продукції рослинництва, так і продукції тваринництва. Це стосується всього нашого спектру. У нас є такі, є напрацювання сьогодні і працюємо у сфері розширення експорту нашої продукції вівчарства. Це галузь, яка також потребує державної підтримки і піклування. Тому я думаю, що в цілому на сьогодні напрацюються нові програми, нові напрямки, які враховують і ринки Сходу, і ринки Заходу, і ринки, значить, можливих країн з нашого, значить, бувших країн Радянського Союзу чи Республіки Радянського Союзу.
І внутрішній ринок буде забезпечений. Продовольча безпека українцям сьогодні не загрожує жодних проблем. На ці... Досить коротко ми завершуємо.
Абсолютно. Ми прорахували
Так, щоб і якісна, і доступна була продукція, адже ми бачимо ціни, як злетіли вгору.
абсолютно, ми чітко, ми чітко відсліджуємо кожний тиждень ситуацію на ринках з основними продуктами, включаючи продукти тваринництва. А це молоко, яйця, масло, М'ясо, <clears throat> м'ясо птиці, м'ясо свинини. Значить, сьогодні відпрацьовані і чітко є розуміння балансів, де ми контролюємо і виробництво, і споживання. Сьогодні є дещо зменшення виробництва продукції, продукції тваринництва.
Відповідно, і ціни трошки слідить.
Відповідно, ціни десь виростають сьогодні, але я скажу прямо, що ціни ростуть значно нижчими темпами, ніж ростуть затрати і ростуть особливо, значить, затрати з точки зору нашої рівня інфляції, девальвації і так далі. Відповідно, продовольчої безпеки ми запланували сьогодні кількісне споживання продуктів на душу населення, і сьогодні є всі гарантії про те, що ми їх виконаємо.
Будемо сподіватися і побажаємо вам успіху.
Дякую.
Микола Кваша, директор департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. До побачення.